У проекті «Сила волі» залишилось шестеро учасників. Ніна за власним бажанням відмовилась худнути на очах мільйонів.
Сьогодні серед учасників проєкту, на жаль, ми не бачимо Ніну. Є причини, по яких Ніна відсутня між, між нами. Це її рішення. І ми маємо поважати рішення кожного з вас. І на сьогоднішній день проєкт залишає Ніну.
Тож судді цього тижня безробітні. Щоправда, вигадали вони для учасників нове правило. Хто перемагатиме у спортивних змаганнях, той зможе отримати імунітет. Відтак зберегти прописку у проекті, принаймні ще на два тижні, незалежно від зросту вагових показників. Перше випробування – турнір з волейболу. Спочатку розминка, далі ази підкидування м'яча та подачі від молодого тренера Максима Іванка. Останній справедливо поділив учасників на дві команди. До першої увійшли Лариса, Мар'яна та Мирослава. У другій, відповідно, Анатолій, Оксана та Рената. Вони до змагань віднеслись серйозніше суперників, тож без особливих труднощів здобули перемогу в обох матчах і збільшили шанси залишитись у проекті.
Ну, я ще по розминці побачив, в принципі, хто, хто на що здатний, хто що може, кого як виходить ця гра, тому що це не, не проста гра у пляжний волейбол, тут і сонце, і пісок, є дуже багато факторів, які... Ну і, в принципі, на розминці вже було видно, якби, як можна рівно розподілити сили між цими командами. І хто, ну, переміг, і боротьба була рівна, ну, чуть-чуть перевага була на стороні тих, хто більше хотів. Хотів сьогодні зіграти щось, показати щось, повторяв за мною краще, в того і вийшло сьогодні перемогти.
У героїв є чотирнадцять днів, аби позбутись зайвих кілограмів, адже саме через два тижні силою волі мірятимуться лишень п'ятеро відчайдухів. А вже наступної суботи на учасників чекає нове екстремальне випробування. Журналісти, режисери, оператори, тренери та учасники проекту «Сила волі» сьогодні досліджуватимуть Тису. Цього разу не телевізійну, а навіть дуже повноводну. сто десять кілометрів у супроводі анекдотів від лікаря Вайпер-Джиму Олександра Патраша і ми на місці. Досвідчений інструктор зі сплаву Тисою Іван Дівенець готує плавзасоби.
Спочатку безпечні рафти, а згодом непередбачувані байдарки. Нас було тринадцятеро. Для пана Івана це вже тринадцятий сплав у дві тисячі тринадцятому році. Нам потрібно подолати близько тринадцяти кілометрів. Погодьтеся, не дуже щасливе число. А до фінішу хотів допливти кожен, тож правила безпеки цього разу просто формальністю не вважав ніхто.
Вітаю вас усіх на нашій Тисі. Звати мене дядя Ваня, або Іван Олексійович, попроще. Сплавлятися сьогодні будемо на рафтах, десяти-восьмимісний рафт. Вітаю всіх учасників програми «Сила волі». Зараз я вас розподілю по екіпажам, тобто будуть два рафти. Рафт називається це десятимісне судно або плавзасіб. Важкого у ньому такого страшного нічого нема по категорії важкості, це п'ять балів можна давати. Катання на плавзасобі по маршруту, будуть вестися якби екскурсія, будуть вам показувати красиві місця живописні. Ну а що, а зараз у мене в руках Т-образне весло, ось воно. Довжина його метр шістдесят. Робота рук. Лівша, правша є? Лівша, добре тоді. Для лівші, ось так. Весло занурюється у воду до половини. Одна рука тягне на себе, а друга штовхає. Специфіка теорії весла, воно повертається в такому положенні. Ось так. І пішло на раз. Вам треба жири вуглеводи, да? Унічтожати. Ну, нічого, робота буде для рук. Ось робота, ще покажу на воді, як воно буде. Ось. Я погріб в одну і в другу сторону.
А далі гайда у жилети. На щастя, влізли в них усі. Згідно традиції, у рафт першим заходить чоловік. За Анатолієм впевнено попрямували й інші п'ятеро учасників. А ще тренер вайпер-джиму Віталік та інструктор Юрій. У наш плавзасіб увійшли телевізійники, лікар Олександр і, звісно, дядя Ваня. Усе було гаразд, принаймні до першого крутого повороту. Швидка течія ледь не змусила нас поцілувати берег. На щастя, усе обійшлося. Аби зняти стрес учасникам проекту, Іван Дівенець змусив гребців зробити ромашку. Голова, а зрештою і все тіло, пішли обертом. Навколо краса, за бортом казкова вода і температура близько сорока градусів. Тож більшість швидко покинула рафти, певно, у пошуках скарбу. Жартую, бо сам плавати не вмію. До слова, таке ж невміння характерне учасниці Мар'яні.
Нам було зовсім не смішно, принаймні допоки інші плавали. А далі регіт на увесь Хустський район. Горе-плавці самотужки не могли вилізти на рафт. Адже згідно методики потрібно виконати силовий на дві руки. Тож довелося витягувати їх, наче тюленів, усіма можливими способами. Сам із, на перший погляд, нескладним завданням не зумів упоратись навіть атлет Віталік. А от режисер Ігор та оператор Віктор цілком заслуговують овацій. Усі на рафті, весла в руки і гайда вперед. Позаду близько шести кілометрів, тобто майже екватор. Інструктор Іван Дівенець для учасників вигадав нову розвагу. Вперед ногами вони по черзі пливли швидкою течією. Емоції п'ятьох відчайдухів били через вінця. Задоволення найбільше отримав, певно, Анатолій, який після третьої спроби самостійно вилізти на берег уже не мав сил. Проблему учасника швидко взявся вирішувати тренер Вайпер Джиму Віталік. Після веселощів чергова гребля. До наступного привалу ще шість кілометрів. Години зо три для членів екіпажу пролетіли наче мить. Попереду видно землю, точніше фініш. Щоправда, ліворуч плавці побачили доволі симпатичне дерево, своєрідну вишку для стрибків у воду. Стрибнути з нього одна справа, складніше, певно, вилізти. Першим у бій пішов Іван Дівенець. Він ж бо на тисі наче вдома. Більше учасники переживали за режисера Ігора, який досяг кінцевої дистанції і стрибнув у воду. Оператор Віктор, подолавши півмаршруту, повернувся назад. На черзі тренер Віталік, опісля стрибка якого доволі повноводна Тиса могла вийти з берегів. Повені, на щастя, не сталося, а от відеокамеру залило сповна. Ще один кілометр подорожі і кінцева зупинка. Задоволені залишились усі, особливо учасники, хоча радощі були нетривалими. Для шести відчайдухів судді підготували великі перегони на маленьких екстремальних байдарках. Далі у програмі: хто з учасників перекине байдарку, кому Іван Дівенець подарує імунітет і чи втримаються від смачної спокуси герої, дивіться за мить.
Впечатление отличное. Понравилось очень.
Найбільше сподобалися екстремальні спуски по течії, коли вона була дійсно швидкою. І дуже було цікаво, коли ми е, зробили зупинку і нам дозволили просто так поплавати, і коли нам дозволили по течії спуститися в жилетах, дуже було екстремально.
Вперше я спливала по такій річці на цій рафті. Це враження дуже хороші, дуже цікаво, купалися. Ну, дуже цікаво, просто не до слов.
Мені надзвичайно сподобалось, я не думала, що це буде так захоплююче. Всі учасники думали перед тим, як іти, що це буде щось страшне, а вийшло таке цікаве досить заняття. Думаю, в майбутньому ми б могли б сюди ще прийти.
Я дуже обрадувалася, тому що в мене така фобія глибини, і я для себе зробила дуже великий подвиг, сівши в цей рафт. Ну, зважилася, всі сідали, я думаю, мене би спасли, якби <laughs> щось сталося. Все сподобалося, дуже було захопливо, таке відчуття, дуже гарне.
Це було для мене вперше. Я ніколи не сиділа в рафтингу, я ніколи не плавала на байдарці. Мені сподобалося, мені дуже сподобалося. Просто то, що це робиш перший раз, і, можливо, воно десь не виходить, але якби то було п'ятий, шостий, сьомий, я думаю, що би було все добре.
То все було супер, все було класно, необично. Перший раз таке все робив.
Прекрасно, все чудесно, сплыли без проблем, без происшествий, загорели немножечко, сгорели даже.
Дивлячися, як зібрати кильку в консервній банці, люди теж з оглядкою починали, перші п'ятнадцять хвилин думали, куди вони попали, де їхні речі, так можна мовити. Освоїлися, ну, дійсно, сама атмосфера якби напряжонка така, що далі буде. Ви їх, я так зрозумів, ви їх не ставите у курс. Тим паче весь сплав був якби загадка для них, так?
Від участі у змаганнях одразу відмовилась Мар'яна. Логічно, вона ж бо не вміє плавати.
Ну, не знаю, як скажеться, я плавати не вмію, а глибини боюся дуже.
Усі інші гайда на тренувальні запливи. Четверо з п'яти учасників на берег повернулись у байдарці, а от Мирослава з керуванням не впоралась і перекинула плавзасіб. А далі справжні перегони. Згідно правил, відчайдухи повинні пропливти п'ятдесят метрів і повернутись назад. Хто перший, той переміг. Першим швидко подолати стометрову дистанцію наважився Анатолій. Далі Рената, Лариса, Мирослава та, відповідно, Оксана. На щастя, байдарку не перекинув ніхто. Усі живі, здорові.
Страшно було, ос- особливо коли заносило. Хотіла, щоб краще вийшло тут.
Ну, з берега казалося, що це трошки легше, але ми попробували, ну, старалися. Старалися. У кого як різні результати.
Трохи страшнувато було пливти, бо рівновагу було важко тримати на човні.
Все треба відчути. Е, Коли ми робили е, пробні вправи, то я неправильно сиділа. Коли я сіла вже так, як треба сидіти, то мені вже це набагато е, легше показалося. І ну, просто то, що ніколи це не робила, ну я думаю, що якби е, декілька разів, то було б все добре.
Я можу відмітити Ларису, то видно і по результату, є, є в неї фізуха. Хочу відмітити Оксану, жінка із своєю вагою, це подвиг великий. Я рахую, що їй аплодисменти від мене. Нічого, люди справлялися, люди хотіли, люди постаралися, старанність.
Хто ж отримає імунітет, а відповідно залишиться в проєкті ще на два тижні, ви дізнаєтесь уже за мить.
Нагадуємо, учасники уже мірялись силами у волейболі. Тоді перемогла команда у складі Оксани, Анатолія та Ренати. Якщо сьогодні переможе хтось із них, то стане недоторканим. В іншому випадку на героїв чекає ще одне змагання. Іван Дівенець інтригу тримав до останнього, тож перед оголошенням результатів пішов готувати курку з овочами. Фірмовий рецепт і страва готова. Окрім гарного вигляду, скажу на правду, їжа була ще й смачною. Учасники розгублені, їсти чи ні. Судді дали добро. Та які будуть наслідки, не знав ніхто. Герої зробили мудро. Скуштували, але зовсім трошки. Сила волі у них справді велика. І наостанок імунітет. Іван Дівенець віддав його Анатолію.
Дякуючи погоді, дякуючи нашій тисі сьогодні, сплав дуже так хорошо закінчився та й успішно почався. Хочу привітати Анатолія як переможця. Він заробив свій бонус. Я думаю, що цей бонус, як кажуть, зіграє свою роль для нього.
Ну, все старались по максимуму. То есть все на самом деле шли по своим усилиям. Здесь больше играла техника, координация. Здесь не столько даже выложиться нужно было, сколько там просто поймать это движение. Конечно, мужская сила грубее, крепче, но а, Толя тоже замешкался, тоже пару раз ушел не туда. Все-таки вернулся, он потерял времени, я думал, он уже первым не будет. Но так получилось, что он стал первым.
Тут потрібна фізична підготовка. Звісно, жінкам це важче робити, тим більше вони перший раз це всі робили. І чоловікам легше адаптуватися до цієї нової обстановки, і вони мають кращу фізичну силу в будь-якому випадку. Тому, можливо, трішки була перевага в Толіка. Думаю, Толя заслуговує, тому що він викладається на тренуваннях. В принципі, всі учасники викладаються. Вони молодці. Десь щось вони там трішки, як кажуть, шаряться, але в основному вони молодці і викладаються. Ну, Толік виграв, молодець, заслужив.
Незалежно від наступного зважування він залишиться в проекті, а хтось обов'язково його покине. Хто? Дивіться у наступній програмі.